Я домовився з начальником частини. Це було не в моєму районі, було в районі четвертої частини. Приїхав на пожежній машині, в бойовому одязі з квітами приїхав, забирав дружину. Ви були в той момент на роботі. У вас був робочий день, так? Так. так. Ну, Я домовився з керівництвом, вони дозволили. Для дружини це була несподіванка? Та вона вона знала. Я ж кажу, вона вона в мене вона працює, вона в принципі знала. Мені ну, допомагали мої. Куми, ну, один і другий начальник караулів в четвертій частині. Персонал родому, що ну, оточуючи, ну, трошки були здивовані. І кожен день приїжджають, забирають. Зробили там, подали водичку, зробили красиве фото, і я вже на своїй машині їх забрав додому. Є такий звичай. У ну, кожній частині він свій, коли там хтось тебе день народження, хтось народився, там пожежник повинен принести тортик і сладку водичку, Ну, Це відмітити повинні. Сніданок зранку там один-два готують, приходять і їдять, і Так то немає такого, що там кожен їсть своє. Також ну, поза службою, там може раз, в місяць, може, трошки рідше. Вони десь зустрічаються поза частиною, там десь. Відпочивають на рибалки ще десь, ну, це невід'ємна частина, треба розслабитись після. Ну, шашлики з командою це у вас є таке. Так, так, так. Дороженька. В службі я вже 10 років. Я ще з самого дитинства, ну, зі школи мене якось це зацікавило. У мене мій. Хресний батько на той момент, коли я навчався в школі, був начальником частини. Я в нього часто був на роботі, мені це дуже сподобалось. Найбільше запам'ятався мій перший виїзд це коли був цей прильот по нафтобазам. Це був масштабний, там було влучання декілька нафтобаз, і як, ну, як тоді, як це ми їхали в перший раз, трошки було непонятно, що робити, як воно буде далі, чи ну чи буде ще якийсь туди прильот. Мінімально було страшно, але потім, ну якби ми вже спорилися, там погасили пожежу без питань, а наступні воно вже якось знаєте, відпрацьовувалось до автоматизму. Реально складніше гасити там, де є або потерпілі, або померлі ну, діти. Це воно якось трошки вибиває ти розумієш, що тебе дитина, там твоїх колег дитина. Я своїм батькам там взагалі їх не особо пишу. Батька ще там кажуть, де там, що я, тут ще, що робив, а Матері я не особо розповідаю, що я там роблю. Я поїхав, поїхав, не горіла, не горіла, вона так спокійно спить. Сподів... Дружина, дружина в мене працювала раніше в нашій службі диспетчером. Вона, в принципі, розуміє, в неї батько працює у командировідділення, зараз водієм, тому що в нас. У нас родина така, що розуміє з цієї когорти. Вона розуміє, що може бути.